Приголосні, що мають пару. У нас є сонорні приголосні, поодинокі приголосні, вони не мають пари, про них ми теж згодом поговоримо. А сьогодні вивчимо саме приголосні, які мають пару. Сюди у нас належать гортанні приголосні. Це у нас такі приголосні, які вимовляються грудною клітиною. І сюди належить фактично п'ять варіантів приголосних. Г, К, Д, Т, Б, П, Ч, С. Ще раз. Г, К, Д, Т, Б, П, Ч, С. Це фактично приголосні, які у нас отут вимовляються, нижньою частиною горла. Дзвінки приголосні вимовляються навпаки дуже дзвінко, в голову, наче вас укололи чи щось вам якось боляче зробили. К, Т, П, Ч, С. К, Т, П, Ч, С. Придихові ж ми вимовляємо на видиху. К, П, Т, Ч, С немає придихового варіанту.